Всіх вітаю, шановні глядачі. Знову корупція в Україні. Знову вимагання хабарів в Україні. І сьогодні це місто Одеса. Там, де відбулася подія. Зараз ми пройдемо по цьому питанню, але маємо визначитись в першу чергу, що робити з корупцією в Україні. Бо органи, які є, вони не справляються з корупцією. Боротьби немає з корупцією. Бо на місцевому рівні відбувається корупція. Але яка має бути боротьба з цією корупцією? Для прикладу, для інших. Якщо тебе взяли на корупцію, що має бути з корупціонером? Для того, щоб іншим це був урок, щоб цих подій не відбувалося. Бо дуже м'які дії по відношенню до корупціонерів. І в більшості вони всі виходять і безкарно надалі продовжують своє життя. Так ось, що ж відбулося? Вимагання хабара відбулося. За дозвіл на будівництво. І мова йде про виконувача обов'язків директора департаменту архітектури та містобудування Одеської міської ради, чиновник, якого викрили у вимаганні одержання хабаря. От розумієте, чиновник вимагав, відповідно, одержав цей хабар. За даними слідства, фігурант вимагав $2000 у представника комерційної структури за видачу дозволу на виконання будівельних робіт. У чиновника немає такого поняття, як совість, як честь. У нього тільки одне – хабар. Занеси мені, і я тобі надам будь-який дозвіл. Отаке поняття. Ось так вони живуть по таким поняттям. Чиновники. Згідно з даними Одеської міської ради, йдеться про головного архітектора Одеси Марата Касімова. У прокуратурі зазначили, що за хабар він обіцяв надати підприємцю дозвіл на реконструкцію нежитлового приміщення на вулиці Ланжеронівській під адміністративно-офісні цілі. Ось так він вирішував всі питання. Йому, мабуть, заносили. А ось тут йому не пощастило. Його взяли вже на цьому хабарі. Посадовця затримали під час одержання оплати за повідомлення йому про підозру та повідомлення йому про підозру. Відповідно, вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу та відсторонення його від займаної посади. А що далі з ним робити? Він хабарник, він злочинець. Що буде робити далі з ним держава? Цей чиновник місцевого рівня, який вимагав хабар, це злочинець. І цих злочинців дуже багато. І ось ці злочинці призводять до таких наслідків в Україні, що потім відбуваються війни, занепад і все інше відбувається в Україні. Як будувати цю країну, як її відновлювати? Що з нею робити, якщо є хабарництво, корупція? І це місцевий рівень. Цього ж чиновника хтось призначив. Він не просто так з'явився на посаді. Його призначили, посадили його в крісло, надали йому посаду. Він отримує заробітну плату і каже: занеси мені гроші, а я надам тобі дозвіл. Він вважає, що він цар, що він може вирішувати різні питання, бо він знаходиться на відповідній посаді. Але боротьби немає. Бо якщо боротьба була б з корупцією, з цими хабарниками, то відповідні б наслідки були для них. А так вони виходять потім і жодної відповідальності. Вони продовжують своє життя. І життя продовжується, але без змін. Тільки розповіді про зміни. Ось в чому проблема в Україні. 39% українців стикалися з корупцією у сфері будівництва та земельних відносин. Це майже вдвічі більше, ніж у правоохоронних органах, там 23,4% корупції. Або в медицині, там 21,8%. І це за даними дослідження «Корупція в Україні 2024 рік». Тобто українці самі кажуть про корупцію. І найбільше це будівництво та містобудування. Про що ми зараз і кажемо. Будівельна галузь роками була місцем, де рішення ухвалювали не за законом, а за звичкою. Тобто там взагалі немає мови про закон. Це тільки вони розповідають, звітують, можливо, про те, що вони додержуються законодавства, виконують його, зсилаються на законодавство. А в дійсності у них інші поняття. Це гроші.
Де без хабаря навіть не варто було заходити в кабінет. Якщо ти не заносиш хабар, то твоє питання вирішуватися не буде. Ось така позиція у чиновника місцевого рівня. Ми кажемо зараз про чиновника місцевого рівня. Де чиновники місцевої влади, вирішуючи питання, я беру в лапках, могли перетворити історичний центр на бетонні джунглі, а паркову зону на майбутній ТРЦ. І ви, мабуть, в своїх містах, містечках бачили результати оцих дозволів стосовно архітектури, містобудування, що там будується, де воно будується, чи потрібно взагалі воно там. Але причина – це корупція. І ось приклад міста Одеса. От як ви вважаєте, шановні глядачі, ви прослухали цей матеріал. Що б ви зробили для того, щоб боротися з корупцією? Бо боротьби, на жаль, немає. Багато є прикладів. Ми про це кажемо, у нас є окремий плейліст «Корупція». Ви можете передивитись. Там, де чиновник, коли його взяли на гарячому, стосовно хабаря, він потім виходить, він не несе відповідальність. Що треба зробити для боротьби з корупціонером? Для прикладу іншим, щоб цього не відбулося. Бо розповіді про боротьбу з корупцією, вони відбуваються. Але по факту ж відбуваються зовсім інші речі. Надайте свою позицію, свою думку, що б ви зробили, якщо б ви приймали рішення щодо боротьби з корупцією. Якщо вам відео це сподобалось, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі, свої думки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні з вами казали про оцей випадок в Одесі стосовно корупціонера. Тому всім дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.